Так, давайте подивимось, хто ж все-таки вгадав.
No. Uh. Yes.
Ну а спонсором цього відео є мій Telegram-канал. Підписавшись на нього, ви зможете отримувати унікальний контент, пов'язаний з моїми відео. Також є можливість підтримати мене, переказавши символічні п'ятдесят гривень та вказавши в коментарях до донату, якщо його можна так назвати, тему, яку ви хочете побачити в наступному відео. Ваші донати будуть відображені в наступних випусках, і я буду дуже вдячний за будь-яку підтримку. Ну а тепер давайте перейдемо до відео. Ах, ці радянські казки про безкоштовні квартири. Бабусі, дідусі люблять розповідати, як квартири роздавали просто так. Ну, майже так. В дійсності квартири виділяли тільки після двадцяти років у черзі. Уявіть собі, чекати на новосілля так довго, що ваша дитина встигне, напевно, закінчити школу, а може навіть і інститут. І якщо ви думаєте, що можна було вибрати будинок, район чи хоча б поверх, то це ще не одна казкова вигадка. Вам видали те, що залишилося. Хочете в центрі міста – отримайте хрущовку на околиці. Мрієте про перший поверх – ласкаво просимо на дев'ятий без ліфта. Не хочете жити у підвалі – доведеться підключити знайомства, оббивати пороги й давати хабарі. І не грошима, а чимось набагато ціннішим – імпортним коньяком або шоколадом, бо в Радянському Союзі коньяк та якісь закордонні товари були валютою для вирішення всіх проблем. Отримали квартиру? Вітаю, але це ще не все. Квартира належить підприємству, а не вам. Ви не можете її продати або передати у спадок. Ви не власник, а щасливий орендар, який має вдячно працювати на благо держави. Ах, Сталінки, найелітніші будинки, де мешкали ті, хто був близький до влади, військові, партійна еліта та працівники апарату, насолоджувалися простором, доки звичайні люди тулилися у комунальних квартирах, де на всю сім'ю була одна кімната, а туалет та кухня спільні з сусідами. Вітаємо в соціалістичному раю. І уявіть ситуацію, що зараз якась сім'я з чотирьох осіб отримає одну кімнату, а коридор та кухню і вбиральню буде ділити з сусідами. І, до речі, в радянські часи дружні стосунки з сусідами тут, ну, вони не були розкішшю, а необхідністю для виживання. Тож, якщо у вас були якісь вороги серед сусідів, щастя радянського вам не бачити. Ну а вже після Другої світової війни з'явилися хрущовки, що дозволило розселити людей з комуналок у маленькі квартири з кухнею та санвузлом. Гасло компанії – для кожної сім'ї маленьке житло, але своє. Воно звучало привабливо, але на практиці це були крихітні квартири без ліфта та де велика сім'я жила в постійному дефіциті простору. Але справжній радянській людині буде за щастя щось віддати і ніхуя не отримати назад. А вже у сімдесятих-вісімдесятих роках радянські архітектори вирішили, чим вище будинок, тим більше людей можна втиснути в нього. Тож з'явилися панельні дев'ятиповерхівки, сірі, одноманітні та швидко збудовані. Вони стали символом радянського житлового будівництва. Може, ці будинки були просторіші, але черги, хабарі і сусідство з тими ж самими комуністами залишалися незмінними. Отже, чи дійсно все було так райдужно в радянські часи? Відповідь, я гадаю, очевидна. Тож, ностальгуючи за минулим, пам'ятайте, що золоте минуле часто виявляється лише блискучу обгортку для суворої реальності.
Наш Советский Союз все исправит, с Востока когда-нибудь всех покарает. Всемирный строй, порядок и учет, тотальный страх и голодный рот. Весело поет народный хор, под пули репрессий свист, на площадях казненный разговор, под водку песни медведя свист. Где хлеба нет, там прочих заварухи, где водка льется, там народу страх. Советские души в репрессиях, и голод наш товарищ по утехах.